Погода не порадує українців наступні дні. Все ще очікується дощова та грозова погода з мінливою хмарністю. Та буде шквалистий вітер, але вже потроху почне теплішати. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, п'ятнадцятого червня, суха погода буде лише у всіх західних областях. А ось на всій решті території країни литимуть дощі та пануватиме хмарна погода без прояснень. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, шістнадцятого червня, дощі зі зливами будуть йти у Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. А на всій решті території буде сухо та сонячно без опадів. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні підніметься та вже буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти семи градусів тепла. Вночі буде від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У вівторок, сімнадцятого червня, вже дощі накриють всю територію України. Місцями вони будуть проливні, та сонця протягом дня майже не буде. Очікується похмура погода. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду, з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою у західних областях, всього від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. А вже на всій решті території країни буде тепліше від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вночі по всій країні від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!